Є місто у славній моїй Україні, Охтиркою зветься з далеких часів. Його прикрашають вже літні сивини із Ворсклою разом в обіймах лісів.
На сучасному етапі соціально-економічних перетворень в Україні важливого значення набуває кадрове забезпечення галузей економіки. Особливу роль у виконанні цього стратегічного завдання відіграє система професійно-технічної освіти, яка органічно пов'язана із суспільним виробництвом і забезпечує відтворення трудових ресурсів держави. Державний професійно-технічний навчальний заклад «Охтирський професійний ліцей» готує кваліфікованих робітників за напрямками: будівництво, сільське господарство, автотранспорт, ресторанне господарство, легка та нафтогазодобувна промисловість. При будівництві об'єктів товариства «Охтирбуд», Тростянецький агропромбуд, Тростянецький лісгосп, Тростянецька цегла, житлово-комунальні підприємства використовують новітні технології ведення будівельних робіт, застосовують сучасні механізми та пристосування. Співпраця з цими організаціями сприяє покращенню підготовки робітників будівельної галузі, дає змогу здійснювати підготовку кваліфікованих робітників за професіями: муляр, пічник, штукатур, маляр, лицювальник, плиточник. Охтирський професійний ліцей має замовлення на підготовку кваліфікованих робітників від агрофірм Охтирського, Тростянецького та Великописарівського районів. Сільськогосподарські підприємства виходять на сучасний рівень виробництва, запроваджують нову сільськогосподарську техніку відповідно до потреб агропромислового комплексу, що зумовлює необхідність підготовки висококваліфікованих робітників з професій: слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва. Мережа автосервісу надає широкий спектр послуг з комп'ютерної діагностики, ремонту та технічного обслуговування автомобілів вітчизняного та іноземного виробництва, постійно удосконалюють якість обслуговування. Наявність сучасного обладнання, інструменту, комп'ютерних програм вимагає підготовки висококваліфікованих спеціалістів для автосервісних станцій технічного обслуговування міста з професії слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів. Розвиток мережі сфери послуг ресторанного господарства та відкриття нової лінії кондитерських виробів ПАТ «Крафт Фудз Україна» зріс попит на конкурентоспроможного робітника сфери обслуговування, офіціантів, барменів, адміністраторів, кухарів-кондитерів.
Заклади ресторанного господарства надають замовлення на підготовку робітників високого рівня кваліфікації та місця для проходження виробничої практики. У навчальному закладі створені умови та успішно ведеться підготовка фахівців із професії кравець-закрійник. Обладнаний кабінет спеціальних дисциплін, швейна майстерня. Налагоджена творча співпраця з ПАТ «Охтирська швейна фабрика», яка надає робочі місця для проходження виробничого навчання та виробничої практики, працевлаштування випускників. Охтирський професійний ліцей – єдиний заклад у Сумській області, що готує кваліфікованих робітників з професії помічник бурильника з експлуатаційного та розвідувального буріння свердловин на нафту і газ, електромонтер з обслуговування бурових для НГВУ «Охтирканафтогаз», ПАТ «Укрнафта». Професія користується повагою у жителів міста та району, має попит у випускників шкіл. Учні закладу отримують кваліфікацію з інтегрованих, технологічно складних професій та професій зі складною організацією праці. Середньорічний контингент учнів складає 740 осіб, у тому числі 120 слухачів центру зайнятості. Навчальні кабінети, лабораторії, майстерні оснащені необхідними засобами навчання та дидактичними матеріалами, повністю забезпечують виконання навчальних планів та програм. Викладачі та майстри виробничого навчання мають кваліфікацію відповідного напрямку. Педагогічний колектив наполегливо працює над впровадженням нових форм роботи, здійснюючи перехід від репродуктивних технологій навчання до інноваційних. Пріоритетними питаннями у виховній роботі є забезпечення всебічного розвитку особистості, сприяння її самовихованню й самореалізації. У зв'язку з цим виховна діяльність ліцею була спрямована на превентивне, трудове, громадянсько-патріотичне виховання, художньо-естетичне, економічне та екологічне виховання, фізичне виховання і пропаганда здорового способу життя. Високий авторитет та престиж навчального закладу в регіоні – це підготовка конкурентоспроможних робітників з числа випускників загальноосвітніх навчальних закладів, перепідготовка та підвищення рівня кваліфікації незайнятого населення, співпраця з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України від 18 липня 2012 року про удосконалення механізму управління професійно-технічною освітою та її фінансового забезпечення, враховуючи потребу ринку праці у підготовці кваліфікованих кадрів та клопотання Управління освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації з метою раціонального використання матеріально-технічного, кадрового та фінансового ресурсів Змінено тип та найменування Державного професійно-технічного навчального закладу «Охтирський професійний ліцей» на Державний навчальний заклад «Охтирський центр професійно-технічної освіти».